Доброго ранку, любі діти! Рада усіх вас вітати у себе на логопедичному занятті. Діти, відгадайте загадку. Пташка ця живе на морі. Там літає на просторі, дзьобом рибу ловить влучно, а співає різко й гучно. Діти, як ви гадаєте, хто це? Це чайка. Молодці. Діти, повторіть зі мною. Чайка. Чайка. Так, розумнички. Діти, а який же перший звук у слові чайка? Чайка. Перший звук на початку слова чайка. Звук Ч. З ним сьогодні ми з вами й познайомимось. Промовте цей звук Ч біля дзеркала. Губи округлені і злегка витягнуті вперед. Зубки не змикаються. Кінчик язика разом зі спинкою спочатку стикаються з верхніми зубками, а потім між ними утворюється щілина. Давайте промовимо цей звук. Ч, Ч, Ч. Молодці, розумнички, у вас гарно виходить. А зараз, діти, я буду починати слово, а ви закінчуйте його звуком Ч. Наприклад, ні, ч, ніч. Молодці. Пі, ч. Розумнички. Обру. А ми додаємо звук Ч. Виходить у нас обруч. Молодці. Сила, силач. Так, звісно. Кала. Додаємо звук Ч. Калач. Молодці. І останнє слово. Труба. Додаємо звук Ч. Що у нас виходить? Трубач. Так, розумнички. А зараз будемо грати в гру Великий, маленький. Зверніть увагу, який звук зустрічається у нових словах. Диван, А це що? Диванчик. Так, молодці. Це стілець. А це стільчик. Так. Шнурок. А це шнурочок. Полиця. А це поличка. Розумнички, молодці. Це банан. А це бананчик. І останнє слово книжка. А це маленька книжечка. Який же звук зустрічався у нових словах? Звук Ч. Вірно. Діти, черепаха Аха запрошує нас на берег. Подивіться, стільки цікавих речей черепаха Аха знайшла на березі. Назвіть ці предмети. М'яч, човен, гачок, перлина, ключ. Діти, допоможіть черепасі зібрати речі зі звуком Ч у ящик. У слові м'яч є звук Ч? Беремо його в ящик. Так, звісно. Молодці. Беремо його у ящик. А у слові човен є звук Ч? Так, теж є. Беремо його у ящик. Вірно. Гачок. Звук Ч є у слові гачок? Так, звісно. Кладемо гачок у ящик. А у слові мушля є звук Ч? Мушля. Давайте його промовимо всі разом. Ні. В цьому слові звука Ч нема. Залишаємо мушлю на березі. І останнє слово ключ. Чи є в цьому слові звук Ч? Ключ. Вірно, є. Беремо його також у ящик.
Черепаха Аха дуже вдячна вам за допомогу. Діти, нагадайте, з яким звуком ми сьогодні познайомились? Зі звуком Ч. Вірно. А які слова з цим звуком ви запам'ятали? Молодці, розумнички! Ви дуже були всі уважні та кмітливі. До побачення, любі мої, до нових зустрічей!